І далі поговоримо про мову, друзі. М, Власне, мовна омбудсменка пропонує заборонити виконання пісень російською мовою на рівні закону. Олена Івановська заявила, що нині публічне виконання пісень російською в Україні не заборонене, але після скандалу з Віркою Сердючкою, на її думку, це має бути змінено. Нагадаю, в липні суд оштрафував директора Осокор Резиденс, де тринадцятого червня Андрій Данилко в обла- в образі Вірки Сердючки виконував російськомовні пісні. Ну і нагадаємо, що в Україні діє заборона на публічне використання російської музики, проте, проте чіткого покарання за її прослуховування на вулиці закон поки не передбачає. Поліція може втрутитися, якщо, наприклад, під музику ще й вживають алкоголь чи порушують порядок. Тоді можуть скласти адмінпротокол. Якщо ж люди реагують спокійно і вимикають музику після зауваження, то покарання зазвичай не буде. Для неповнолітніх передбачені м'які заходи впливу, як то вибачення.